До сьогодні я пам'ятаю той день. Як би я не хотів його з- м, забути, але сни мої не дають мені цього зробити. І в цей момент випадає кисть руки. Я перевіряю швидко руки загиблого, а вони цілі, кисті цілі. І м, я ж не дурак, і я розумію, що це кисть мого іншого загиблого побратима. І знаєте, важ, важкість в цьому те, що я не знав, хто навіть це. Як ніяк, знаєте, холодне серце, ніяких емоцій. Все одно я людина, все одно я відчуваю, я вмію відчувати. І все одно мені було тяжко, розумієте, я не, я не показую цього, але все одно воно тяжко. Ти їдеш і ти не знаєш, а чию кисть руки ти везеш. І я їду одною рукою, я намагаюсь втримати е, тіло загиблого в простирадлі, а в одній руці я їду і тримаю кисть другого загиблого побратима. От така страшна реальність.